Сьогодні ми бачимо Його царський в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Ми бачимо вітання. Ми бачимо, як люди готові заради Нього на все. А тепер стоїть питання, а на що ми готові? Що є для нас сьогодні оцей прихід? Для чого я сьогодні приніс сюди цю лозу і цю вербу? Заради звичаю? Чи заради простелити дорогу Богу? Для чого це мені сьогодні? Сьогоднішньої неділі ми також ходимо в особливіший час Страсного тижня. Останні дні і години життя Ісуса Христа. І якщо ми сьогодні не усвідомимо важливості прийняття Бога в своєму серці, своє серце, то свято Пасхи знову ж таки не буде мати значення для нас. Я, можливо, за нас. Що для нас має бути важливим, якщо